У селищі Букачівці Рогатинського району нещодавно рятівники разом з місцевими жителями шукали чоловіка, який пропав у лісі. П'ять днів пенсіонер Василь Підлужний пробував у лісі. На щастя, його пригоди закінчились щасливо.
Коли ми чуємо у центральних засобах масової інформації, що у лісі загубилася людина, ми ніколи не думаємо, що це може статися саме у нас. Попри позитивні моменти, у лісі є й чимало несподіванок. Неприємна пригода сталася нещодавно у Букачівцях. У лісі загубилася людина. Повідомлення до Рогатинської служби цивільного захисту поступило від селищного голови Букачівець Олега Сеніва про те, що пропав Василь Підлужний тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. На його пошуки було організовано та відправлено оперативну групу Державної пожежної рятувальної частини шістнадцять міста Рогатина та Рогатинського райвідділу управління Міністерства внутрішніх справ, працівників пожежної команди Букачівці та дванадцять місцевих жителів на чолі з селищним головою. Старенького чоловіка було знайдено в урочищі Тенетницький ліс у важкому стані.
Хворий був переве- знайдений в лісі, доставлений у реанімаційне відділення, де його провели йому інтенсивну терапію, відкапали його і після цього через сутки перевели його в травматологічне відділення. Зараз хворий стан його середньої важкості, він при свідомості відповідає на питання і категорично відмовляється від лікування і хоче їхати додому.
Сам Василь Підлужний каже, що пішов по опеньки, заблудив, а ще впав. Самотужки старший чоловік стати уже не зміг. Там у невеликій ямі його і знайшли.
В лісі я у, у підпеньки.
Ну і що, зблудились ти?
Ну, то впав я та й через залізну дорогу. Переходив, та й впав, та й все.
Хоча за пацієнтом у лікарні доглядають, він проситься у лікаря додому. Хоча живе сам і дома доглядати за ним нікому. Як зауважує Володимир Кузик, який очолював пошукові роботи, якби не вчасне повідомлення селищного голови, результат міг би бути інакший. Володимир Дем'янович, завдяки чому вдалося врятувати людське життя?
Хотів би відповісти таким чином. Завдяки вчасному повідомленню, в першу чергу, селищного голови Сеніва Олега Івановича, селища Букачівці, його теж такій оперативності, що він все ж таки повідомив і людей, і сусідів про пропажу. А тоді оперативні дії проявили все ж таки працівники ем ен ес і працівники міліції. Тобто відразу було віддано вказівку на пошук, піднято чергові караули, відправлено в ті місця, де приблизно люди вказували, що бачили. Ну а Час зробив своє, протягом чотирьох-п'яти годин вдалося його розшукати ще живим.
Володимир Дем'янович, на щастя, таких пригод у нас трапляється в районі мало. То все ж таки, завдяки чому вдалося вашим працівникам отак злагоджено працювати? У вас проходять відповідні курси, відповідні навчання щодо пошуку людей?
Відповідні навчання не проводяться, однак є певні орієнтування, певні накази приходять від центра з Києва, з управління ем ен ес Івано-Франківської області, з інших областей. Але тут спрацював, мені здається, все ж таки людський фактор. Пропала людина, шукають близькі, шукають знайомі. Ну і до кого звернулися? Звернулися до спецслужб. Безперечно, тут всі відреагували належним чином. Так що я вважаю, тут все ж таки спрацював людський фактор.
Полковник служби цивільного захисту Володимир Кусик відмітив добру роботу працівників Букачевецької місцевої пожежної команди Михайла Німака та Тараса Стасишина, які саме і знайшли свого односельця.